На таке повернення точно ніхто не розраховував. Віталій Козловський повернувся на сцену з україномовною версією хіта "Піна Колада", що викликала фурор серед українців. Перед поверненням співак погасив борги перед колишнім продюсером Ігорем Кондратюком, а це дозволило йому повернути права на виконання пісень.
Це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всюди
Про гучне повернення на сцену та реакцію українців будемо говорити вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена.
Тож після кількох років тиші Віталій Козловський гучно нагадав про себе, презентувавши україномовну версію хіта "Піна Колада". Співак виконав нову версію на конкурсі "Наше бачення" і спричинив справжній фурор. Особливо тепло повернення артиста на сцену сприйняли ті, хто слухав пісні Козловського ще у дитинстві.
Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. На самоті, а небо плаче грозами, грозами, грозами.
Перед поверненням Віталія Козловського на сцену співак погасив усі борги колишньому продюсеру Ігорю Кондратюку, що й дозволило співаку повернути права на виконання цих пісень. Тож тепер в соцмережі жартують, що якщо співак зміг закрити кредити, то і ти тепер точно зможеш.
Спершу не зумів, потім не посмів.
Сам співак публічно подякував колишньому продюсеру, що всі пісні повернулися до нього, а камбек артиста з піснею "Піна Колада", яку він переклав українською мовою, справді був яскравим. Тепер же шанувальники з нетерпінням чекають на вихід інших пісень та повноцінний концертний тур Козловського.
Я дивлюся всі ваші відео, я читаю всі ваші коментарі, і мені дуже приємна ваша підтримка і увага.
Сам виконавець вже також встиг посміятися над новою хвилею своєї популярності, яка прийшла до нього після того, як він поставив крапку у скандалі з Кондратюком. У своєму профілі в інстаграмі Козловський опублікував мем, в якому автор висміює продюсера, бо той вирішив, що Віталій вже нікому не потрібний.
А кто тебе послал?
Юристи з майбутнього.
Що може бути страшніше за судний день?
13 судних років.
Як ти потрапив в минуле?
Через Метроград на Бессарабці. Я там цю курточку купив.
Бездушна вокальна машина з людськими емоціями.
I'll be back.
Цей день настав ще до того, як цей день настав.
А за пінаколаду ти заплатиш?
Він уже заплатив у майбутньому.
Цього травня дивіться на сцену. Зараз він буде виступати.
Тепер же хочеться розказати трохи більше про саму історію Козловського та його роботи з Кондратюком. На початку 2000-х Козловський вирішив спробувати себе на караоке на Майдані, котре приїздили у його рідний Львів. Саме на конкурсі Віталій вразив публіку і свого майбутнього продюсера Ігоря Кондратюка.
Ну що ж, проважаємо Віталія Козловського у нове життя. Життя в шоу-бізнесі.
Тоді розпочалася нова сторінка у біографії Віталія Козловського. Він став переможцем караоке і поїхав підкорювати шоу «Шанс». Там співак теж переміг і отримав широку популярність. Хоча, до речі, на той момент йому було лише 18 років.
Не знаю я, чи знов сюди прийду, та залишаю замість себе.
Після шоу Віталій розпочав співпрацювати з продюсером Ігорем Кондратюком. За 10 років їхньої співпраці пісні Козловського стали справжніми хітами «Шекспір», «Знаєш» та «Піна Колада».
Шекспир напишет мне про нас. Хоть знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями. Пина-колада, горько сладкая, пина-колада, секса капелька.
У 2012 році Віталій Козловський і Ігор Кондратюк розірвали співпрацю. Співак продовжив виступати зі своїми треками усупереч тому, що не мав на це прав, адже виявилося, що усі композиції належали Кондратюку. Відтоді між виконавцем і продюсером і розпочалися судова тяганина і публічні сварки. Продюсер обзивав Козловського свинею, а той постійно наголошував, що його намагаються поставити на коліна. Після публічного скандалу співак зник з радарів до 2014 року. Після розриву співпраці продюсер звинуватив співака в порушенні авторських прав і через суд домігся компенсації. Сума боргу сягала близько 2 мільйонів гривень.
Бачить Бог, Дехто з тих, хто перемагав в шансі, мені винні зараз більше, ніж винен Козловський. Але він єдиний, кого не вистачило мізків зробити це по-людськи.
Частину коштів Віталій сплачував примусово. Під час служби в ЗСУ гроші автоматично стягувалися з його зарплати. Попри прохання зупинити списання, Кондратюк наполягав на дотриманні закону. У 2023-му військовий вимагав зустрітися зі своїм екс-наставником, але примиритися їм не вийшло. Якось Ігор називав свого колишнього підопічного рецидивістом-брехуном.
У нас стосунки дуже прості, він винен по суду і все, я про нього забуваю. Він періодично виходить на зв'язок з моїм адвокатом, там якесь бурління, не будемо казати, чого відбувається, і воно знову спадає. Я вже навіть на це не звертаю увагу.
А він платить досі вам?
Він платив, коли він служив, тому що бухгалтерія не може.
А.
Знаєш, там була смішна історія, єдина, яка була.
Бо це був офіційний процес, так?
Це був офіційний процес, да, і коли він там дав комусь інтерв'ю, плюс сам, по-моєму, не пам'ятаю кому, то мені написали в Фейсбук незнайомі мені солдати, які служать, кажуть: "Васильович, а що це він ставить себе вище нас, які платять аліменти?
Я зрозуміла.
З нас вираховують, бляха-муха, з наших этих військових этих, бойових вираховують аліменти". Я кажу: "То ж мені питаєте, напишіть Віталію Віталійовичу, що ви мені питаєте?"
Та все ж днями Ігор Кондратюк заявив: судові борги Віталієм Козловським сплачено. Каталог пісень перейшов до нього у повному обсязі. Справу закрито. Сам же Віталій Козловський відреагував на події емоційним постом про звільнення від Кондратюка. Співак підкреслив, що тепер усі старі композиції належать йому, та анонсував повернення до творчості. Я вільний від Кондратюка. Від сьогоднішнього дня всі судові справи закриті. Всі мої старі хіти належать мені. Дякуємо всім, хто вірив і чекав. I'll be back із Шекспіром і не тільки з ним. Вже дуже скоро.
Привіт, дорогі друзі! Я Віталій Козловський, і мені є що вам сказати. Так, я дивлюся всі ваші відео, я читаю всі ваші коментарі, і мені дуже приємна ваша підтримка і увага. Я цього чекав в своєму житті аж 13 років. І вже сьогодні вночі в 00:00 на всіх стрімінгових платформах буде те, про що ви мене так просили і так довго чекаєте. Пінаколада. А це моє натхнення маленьке, яке зараз їм. Що? Їм? Їм?
Ну і здається, на цьому точно не все. За деталями ми будемо спостерігати. А ви не забудьте підписатися на YouTube та Telegram канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку під цим відео і, звичайно, залишайте свої коментарі.